Вітаю вас, любі школярики! Тренуємося з вами додавати і віднімати двоцифрові і трицифрові числа в стовпчик. сто сорок чотири додати п'ятдесят сім. Підкреслюємо. чотири додати сім буде одинадцять. один пишемо, один переносимо в десятки. Додаємо десятки. один, чотири плюс п'ять буде десять. нуль пишемо, один переносимо до сотень. Одна сотня додати одна сотня рівно дві сотні. Отримали число двісті один. двісті вісімдесят чотири плюс сорок сім. чотири додати сім буде одинадцять. один пишемо, один переносимо в десятки. Додаємо десятки один плюс вісім плюс чотири буде тринадцять. три записуємо, один переносимо в сотні. один плюс два буде три сотні. Отримали число триста тридцять один. двісті дев'яносто три плюс сто п'ятдесят вісім. Одиниці додаємо до одиниць. три плюс вісім буде одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять плюс п'ять отримуємо п'ять. Пишемо, один запам'ятовуємо. Додаємо сотні. один плюс два плюс один одержимо чотири сотні. Число чотириста п'ятдесят один. шістдесят два мінус двадцять п'ять. Від двох ми не можемо відняти п'ять. Беремо десяток. Це у нас вже дванадцять. дванадцять відняти п'ять буде сім. В десятках у нас вже не шість, а п'ять. п'ять відняти три дорівнює три. Одержали число тридцять сім. дев'яносто чотири мінус п'ятдесят вісім. чотирнадцять відняти вісім буде шість. Уже не дев'ять, а вісім. вісім мінус п'ять буде три. Отримали число тридцять шість. сімдесят мінус тридцять два. Від десяти відняти два. Буде вісім. Уже не сім десятків, а шість. шість мінус три буде три. Отримали число тридцять вісім.
двісті шістдесят чотири плюс триста дев'яносто вісім. чотири плюс вісім буде дванадцять. два пишемо, один переносимо в десятки. шість плюс дев'ять і плюс один одержали шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. Додаємо сотні. два плюс три і ще той один одержали шість. Отримали число шістсот шістдесят два. Слідуючий приклад: двісті вісімдесят вісім додати чотириста двадцять сім. вісім плюс сім буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс два буде десять і ще той один буде одинадцять. Буде одинадцять. один записали, один запам'ятали. Додаємо два плюс чотири буде шість і ще той один, сім. Отримали число сімсот п'ятнадцять. п'ятсот сімдесят три плюс триста п'ятдесят дев'ять. три плюс дев'ять буде дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс п'ять буде дванадцять, то й один буде тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс три буде вісім і ще плюс один буде дев'ять. Отримали число дев'ятсот тридцять два. Слідуючий приклад: сімдесят чотири мінус тридцять вісім. Від чотири ми не можемо відняти, ми беремо у сім десятків один десяток. Отже, вже не чотири, а чотирнадцять. чотирнадцять мінус вісім буде шість. В десятках у нас уже не сім, а шість. шість мінус три буде три. Отримали число тридцять шість. вісімдесят шість мінус тридцять сім. шістнадцять мінус сім буде дев'ять. В десятках у нас уже не вісім, а сім. Мінус три буде чотири. Отримали число сорок дев'ять. двісті двадцять мінус шістдесят чотири. Тут у нас не нуль, а десять, тому що взяли один десяток. Відняти чотири буде шість. Тут у нас не два, а один. Беремо знову один десяток, значить буде одинадцять. одинадцять мінус шість буде п'ять. Тут у нас вже не два, а один, тому зносимо один, отримали число сто п'ятдесят шість. чотириста вісімдесят дев'ять плюс триста сорок вісім. дев'ять плюс вісім буде сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс чотири буде дванадцять, плюс один буде тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс три буде сім, ще той один буде вісім. Отримали число вісімсот тридцять сім. сто вісімдесят сім плюс п'ятсот сімдесят п'ять. сім плюс п'ять буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс сім буде п'ятнадцять і той один буде шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс п'ять буде шість, і ще той один, що запам'ятали, буде сім. Отримали число сімсот шістдесят два. чотириста дев'яносто шість плюс двісті п'ятдесят два. шість плюс вісім буде чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять, і цей один буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс два буде шість, і той один буде сім. Отримали число сімсот п'ятдесят чотири. вісімдесят три мінус п'ятдесят вісім. Від трьох ми не можемо відняти вісім, отже беремо в одно, один десяток. Тут уже не три, а тринадцять. тринадцять відняти вісім буде п'ять. Тут у нас не вісім в десятках, а сім. сім відняти п'ять буде два. триста шістдесят мінус сімдесят вісім. Не нуль, а десять, тому що взяли один десяток. Для того, щоб відняти, відняти вісім буде два. Тут у нас не п'ять, не шість, а п'ять буде п'ятнадцять. Беремо один десяток. п'ятнадцять відняти сім буде вісім. І тут у нас не три, а два. Зносимо два, отримали число двісті вісімдесят два. сімсот тридцять п'ять мінус триста шістдесят вісім. п'ятнадцять відняти вісім буде сім. дванадцять відняти шість буде два. Вибачте, дванадцять відняти шість буде шість. Далі шість відняти сім буде сім відняти три буде три. Слідуючий приклад. п'ятсот вісімдесят сім плюс триста дев'яносто дев'ять. <clears throat> сімнадцять мінус дев'ять буде шість. вісім плюс дев'ять і той один буде вісімнадцять. п'ять плюс три буде вісім і той один буде дев'ять. Отримали число дев'ятсот вісімдесят шість. двісті сімдесят вісім плюс п'ятсот сорок вісім. вісім плюс вісім буде шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс чотири буде одинадцять і той один буде дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс п'ять буде сім і той один. Отримали вісім. вісімсот двадцять шість. шістсот дев'яносто п'ять плюс двісті п'ятдесят дев'ять. п'ять плюс дев'ять буде чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять і той один буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс два буде вісім і той один буде дев'ять. Одержали число дев'ятсот п'ятдесят чотири. вісімдесят шість мінус п'ятдесят вісім. шістнадцять відняти вісім буде вісім.
І сім мінус п'ять буде два. Отримали число двадцять вісім. дев'яносто сім мінус тридцять дев'ять. Від семи ми не можемо відняти дев'ять, беремо один десяток. Це буде у нас вже сімнадцять. сімнадцять відняти дев'ять буде вісім. Тут в нас в десятках не дев'ять, а вісім. вісім мінус три буде п'ять. Отримали число п'ятдесят вісім. п'ятсот сорок мінус триста сімдесят два. Тут у нас не нуль, а десять, тому що беремо один десяток, десять мінус два буде вісім. Тут у нас вже не чотири, а три. Тому беремо один десяток. тринадцять відняти сім буде шість. Тут у нас вже не п'ять, а чотири, тому чотири відняти три буде один. Отримали число сто шістдесят три. Вибачте, сто шістдесят вісім. чотириста дев'яносто п'ять плюс чотириста дев'яносто вісім. п'ять плюс вісім буде тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс дев'ять буде вісімнадцять, і той один буде дев'ятнадцять. один, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс чотири буде вісім, і той один буде дев'ять. Одержали число дев'ятсот дев'яносто три. двісті шістдесят вісім плюс шістсот сорок вісім. вісім плюс вісім буде шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс чотири буде десять, то й один буде одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс шість буде вісім, і той один буде дев'ять. Отримали число дев'ятсот шістнадцять. шістсот дев'яносто три плюс двісті п'ятдесят п'ять. три плюс п'ять буде вісім. дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс два буде вісім, і той один буде дев'ять. Отримали число дев'ятсот сорок вісім.